Сучасна наукова фантастика має генетичні зв'язки, тобто вона природно виростає з літератури романтизму. Власне, вперше теми, які вповні пізніше розвинулися в науковій фантастиці, як це не парадоксально може звучати, вперше озвалися, власне, в романтичній літературі, тобто в першій половині, в першій третині дев'ятнадцятого сторіччя, навіть ще наприкінці сторіччя вісімнадцятого. Чому взагалі таке стало можливим? Власне, наукову фантастику ми можемо розглядати як певний жанр, який розвинувся і коштом такого синтезу реалістичної літератури і літератури романтичної. Ну, в романтизмі існує концепт, так званий таке поняття романтичного двосвіття, котрий передбачає, що наш світ, ну, певною мірою це така реінкарнація платонівського бачення, платонівської, платонівської ідеї про царство ідей. Отже, романтичне двосвіття – це уявлення про те, що поруч з нашим світом, як би сказали романтики, світом філістерів, світом повсякденним, світом, в якому нічого особливого не трапляється, існує ще світ інший, світ справжній, світ, котрий, в котрий можна проникнути лише за допомогою уяви. Щоб проникнути в нього, потрібно мати якісь специфічні здібності, ну, власне, бути митцем, поетом. І цей світ якраз є цариною фантастичних подій, різноманітних, ну, власне, подій, яким нема місця в нашому повсякденні. І чільні письменники романтизму, починаючи від Ернеста Теодора Амадея Гофмана, починаючи від американця Едгара По, вони всіляко експлуатують це уявлення про двосвіття, тобто їхні сюжети, які починаються в нашому повсякденному світі, далі дуже часто виходять за його межі, і ми розуміємо, що найбільш цікавими, нетривіальними речами наповнений якраз оцей другий світ, який проривається за споза лаштунків світу, до якого ми звикли. Вже в Теодора Амадея Гофмана, який починає писати ще наприкінці вісімнадцятого сторіччя, ми можемо знайти якісь дивовижні постаті механічних людей, якихось істот, які просочуються до нас з потойбіччя. Те саме ми бачимо і в Едгара По, в його арабесках, те саме ми бачимо і в Миколи Гоголя, для якого зовнішній світ знову ж є лише ширмою, через яку пробивається, пробиваються якісь речі світу іншого. Якщо ми згадаємо Вія, то ми бачимо, що раціональний світ філософа Хоми Брута зазнає от такого вторгнення, коли він потрапляє, проходить через портал, цим, цим порталом, який розділяє два світи, є, вочевидь, двері цієї закинутої церкви, в якій лежить панночка, мертва панночка, біля якої він має читати молитви. І от, пройшовши цей портал, він потрапляє в зовсім інший світ, який працює за зовсім іншими законами. Там він стикається з потойбічними істотами і, власне, з головною, найжахливішою потойбічною істотою Звієм. Тобто і тут в Гоголя працює принцип романтичного двосвіття. Це фантастичний елемент, котрий вторгається в наше повсякдення. З іншого боку, кіберпанк, як наукова фантастика, звісно, засвоює і якісь наслідки реалістичного письма з його логікою експерименту і його прагненням до науковості, отже, системності, дослідженості. Наукова фантастика, власне, тому і є науковою фантастикою, бо вона начебто демонструє постійно логічність своїх побудов. Вона демонструє, що той світ, хоча він нам незвичний, світ, який ми визнаємо фантастичним, він все рівно функціонує відповідно до певних логічних законів, просто ці закони належать майбутньому. Відповідно, ще в часи романтизму з'являються і головні фобії, які далі реалізовані і в кіберпанку. Фобії, що отой світ фантастичний, незнаний і непідвладний нам світ, він не просто вторгнеться в нашу реальність, а почне контролювати і почне перетворювати нашу реальність. Вочевидь, першим романтичним текстом, який має велике значення для кіберпанку, текстом доволі відомим, в якому з'являється вперше штучно створена Спершу не жива, потім жива і самоусвідомлена істота, є текст Мері Шеллі «Франкенштейн». Власне, в цьому тексті створено першого кіборга, який не просто з'являється як творення, як творіння Віктора Франкенштейна, він виходить з-під контролю Віктора Франкенштейна і починає переслідувати свого творця. Знову ж, це поширений, ми бачимо, як тут вже з'являється вперше не просто оцей окремий мотив зіткнення з незрозумілим, який притаманний всій фантастиці, і романтичній фантастиці також. Ми бачимо, як тут з'являється вже головний кіберпанківський сюжет. Штучно створене творіння, штучно створена істота усвідомлює себе і повстає проти свого творця. Вона створена не просто внаслідок якихось магічних дій, не просто внаслідок якихось заклинань, бо це ми можемо бачити і раніше в літературі, ну хоча б, наприклад, Фаусті Гьоте, в античній міфології, тобто ми стикаємося в казках, в, різні, в різному, в різних фольклорних субстратах ми бачимо багато істот, які стають, ми бачимо перетворення неживого в живе, і це також навіває жах на глядачів, на читачів, бо те, що було неприсутнє, стає присутнім. Але в Франкенштейні Мері Шеллі цю істоту створено внаслідок наукового, наукової дії, внаслідок наукового експерименту, наукового перетворення, гальванізації тіла, гальванізації, власне, якихось частин, які потім творять тіло цього нового, ну, фактично, кіборга, який починає діяти і починає мати власні бажання і власну програму дій. І е, це е, перший такий кіберпанківський сюжет, коли ми маємо е, виникнення е, штучної істоти, е, котра потім е, здатна і має бажання е, переслідувати людину і, власне, намагається завдати їй шкоди. Це насправді, такий сюжет насправді обганяє свій час, тому що в космічній фантастиці двадцятого сторіччя продовжує існувати така наївна віра в те, що насправді кіборги, штучні істоти, вони будуть намагатися співіснувати люди, з людиною, будуть намагатися примиритися з людиною, будуть підкорятися врешті людині. Тобто цей наївний погляд класичної наукової фантастики, що людина все рівно залишається мірилом всіх речей, і відповідно рано чи пізно вона буде здатна контролювати свої творіння, він зазнає от неперехідної такої трансформації, власне, краху в кіберпанку, і кіберпанк відповідає на це питання негативно. Тобто ми маємо зміну парадигми, і де на місце віри в техніку, в те, що техніку буде контрольовано, приходить страх, що техніка врешті вийде з-під контролю. Мирний атом перетвориться на, обернеться чорнобильським вибухом. І, ну, власне, не ми можемо знайти образ цієї чорнобильської катастрофи, який відображається в кіберпанківських романах, саме як приклад того, коли саме як приклад того, як техніка з-під контролю виходить. Тобто кіберпанк експлуатує оцей страх від Франкенштейна до Чорнобиля і Фукусіми, про те, що людина викликає знебуття сили, які починають переважати її і починають врешті загрожувати її існуванню. В принципі, ці два полюси наукової фантастики, вони продовжують співіснувати. Ми дуже добре пам'ятаємо фінал, ми дуже добре пам'ятаємо фінали фантастичних текстів, коли робот починає, ну, все-таки, коли чи штучна істота, чи штучна частина гібридної істоти, вона все-таки залишається під контролем, як, скажімо, в роботі поліцейському, в робокопі, де, ну, власне, починає, до, до кінця все-таки домінує частина людська, і лейтенант Мерфі залишається людиною, незважаючи на те, що тілесно людського в ньому залишилося надзвичайно мало. Проте кіберпанк додає оцей інший полюс, песимістичний полюс, коли техніка більше людині слугувати не буде. Але цей жах наявний ще в романтичній, в романтичній літературі, і тому ми можемо бачити цей імпульс надалі і в текстах кіберпанку.